Вітаємо вас на нашому каналі. Знімаємо огляд в магазині H&M, місто Київ. Набір ось таких двох кавових чашок 559 гривень. І така баночка для печива і цукерочок на подарунок, новорічна пропозиція різдвяна 559 гривень. Також ось такі рушнички різдвяні 429 гривень. А це, напевно, да, це типу маленькі такі на стіл для сервірування, 4 штуки тут. І це більша скатертина. Ціна 559 гривень. Тобто ця серія плюс-мінус вся в одну ціну, всі позиції. 379 гривень така пробка для вина. Кільця сервірувальні для серветок 429 гривень. Такі два оленя. І такі, типу, подаруночки. Зараз перепрошую. Ціна 429 гривень також. Мраморова ступка 1129. Така важка, правильно, дуже класно виглядає. Ось такі кільця для серветок 429 гривень, дві штуки. Порцелянові чашки і тарілки. Така чашечка 249 гривень. У мене така є, вона досить довго тримає тепло. І 249 гривень окремо така тарілочка. А велике блюдо, от таке важке, 499 гривень. Тарілки порцелянові 379 гривень. Ці вже легші, чим попередня серія. І такі, як ми перед цим дивилися в сірих кольорах, є чорна з білим і золотом, і просто чорна. Ціна також 249 гривень. І такі глибші тарілочки 499 гривень. Сервірувальне блюдо на новорічний стіл 1249 гривень. Підкладні серветки мати 4 штуки. Також новорічний стіл можна гарно засервірувати 449 гривень. І є такі в сірих кольорах, також така сама ціна. Дякую за перегляд, підписуйтесь на наш канал, ставте вподобайки.